Тарас Шевченко. Світає, край неба палає. Світай, край неба палай, соловейко в темнім гаю сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мліють. Між ярами, над ставами верби зеленіють, степи рясні похилились, тополі на волі стоять собі, мов сторожі, розмовляють в полі. І все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.